Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Ну, на мою думку, це втрати. У нас дуже багато втрат. Це, мені здається, найголовніша наша проблема на сьогодні.
Як у вас справи зі здоров'ям? От говорили про те, що у вас, у Буца, у Скіри були пошкодження.
Є так.
Наскільки в оптимальних кондиціях себе ви відчуваєте?
Ну, я не тренувався <laughs> три тижні перед виїздом. Два дні, скажімо так, походив на тренуваннях і поїхав з командою, щоб допомогти. Сьогодні намагався допомогти, але дуже втратив свій ігровий ритм. Буду надолужувати, буду намагатися повернути свої кондиції, але на сьогодні, ну, мабуть, це все, що я зіграв, це мій рівень на сьогодні після травми.
Дякую.
Ну, що тут казати? двадцять чотири втрати – це показник, на який ми заслуговуємо. Ми були готові до пресингу, хоча домовлялися. Нема жодного гравця, який би виконав усі установки на гру. Це перше. Друге, я не знайшов п'ятірки, яка змогла б нав'язати жорстку боротьбу опоненту. На жаль, наші малі так звані хлопці не виконують свої обов'язки, в першу чергу, по організації гри. Я дуже незадоволений тим, як ми працювали в захисті. вісімдесят два очки – це забагато. І дуже прикро, що ми знов втрачаємо м'ячі на рівному місці і програємо мен-ту-мен, один в один. Тому основна думка на те, що проаналізуємо сьогоднішню гру до завтрашнього суперника і розраховуємо на те, що рівень нашої гри буде набагато вище. Це по-перше. Скорость наша у нападу, нападі буде тут теж краще і вище. І е, комунікація, якої сьогодні зовсім не було, буде краще. Е, мабуть, усе.
Так, доброго вечора. Е, В першу чергу вітаю свою команду, місто, керівництво з перемогою, важкою перемогою. Е, Стосовно гри, за рахунок чого? За рахунок агресії в нападі, тому що на протязі всієї гри ми намагалися активно е, давити на м'яч, боротися на кожному клаптику майданчику, незалежно це напад чи захист. Постійно намагалися давити на м'яч. І дуже багато м'ячів забрали, перехопили, зробили перехоплень. І я думаю, що за рахунок ось цієї агресії Запоріжжя допустило Ну, декілька втрат, з яких ми могли зробити, заробити собі легкі очки, і тому, е, думаю, за рахунок агресії. Так, звичайно, були е, в нас теж е, Запоріжжя намагалися давити на м'яч, і ми допускалися втрат, за рахунок яких Запоріжжя е, трималося і було в грі. Але добре, що ми сьогодні перемогли. Ця, ця пауза, яка була в чемпіонаті, поки що пішла нам на користь. Ми готувалися до цієї гри, і намагалися покращити нашу гру в нападі і в захисті. Тому дякую Запоріжжю і бажаю успіху.
Наскільки от, е, позитивно те, що, незважаючи на те, так, що не було сьогодні Фулера, Головчик е, п'ять фолів отримав, але от виходять молоді гравці, так, виходить е, Конусов, виходить Рябой, і бачимо, от і в коментарях трансляції писали, що е, суттєво прогресують ці гравці. Наскільки от, е, це загалом е, позитивно, як е, оцінюєш це як капітан команди?
Без, безумовно, вони прогресують практично в кожному матчі, на, набираються впевненості, і це і нам легше, і тренер їм довіряє. Ми, ми є одна команда, ми віримо один одному, впевнені один в одному, і тому, якщо вони беруть на себе, значить вони також і вірять в себе, і мають доказувати тренеру в першу чергу, що вони готові е, давати результат.
По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що боронять нашу батьківщину і дають нам змогу займатися своєю справою. В принципі, Дмитро сказав вже, наш капітан, що за, загалом, за рахунок чого ми отримали свою перевагу. Тому у нас є там теж певні проблеми з нашими деякими гравцями, тому бачили, що у нас трохи обмежений, обмежена ротація. Я дякую хлопцям, що вони змогли сьогодні показати в більшості те, що ми спланували. І зараз їдемо відпочивати і готуватися до завтрашньої гри, тому що зрозуміло, що завтра ми граємо з нашим лідером нашого чемпіонату, тому гра буде важка.
двадцять дві втрати у суперника, це може означати те, що принаймні в грі вашої команди в обороні ви можете бути задоволені?
Я ж казав, да, тому що, в принципі, я сказав Дмитро, що в більшості, коли ми е, виконували те, що потрібно, і не робили такі, скажімо, самі хлопці деякі не розуміють, чому вони роблять такі помилки.
Тому а результат говорить сам за себе. Я хочу сказати, що в Запоріжжі дуже добра команда, у них там теж були деякі проблеми. Тому, то, що, тому що те, що ми сьогодні виграли, це дуже добре. Любой тренер би так сказав, коли проіграєш дуже погано, коли виграєш дуже добре.